Хоу-хоу-хоу! Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV, з вами я, Роман. Нарешті, нарешті я повернувся з новими силами і з крутими наборами на Чорну п'ятницю. У нас їх тут цілих три. Але сьогодні ми відкриємо десяток елементаля землі і усі 20 преісподньої старших богів. А да буде дощ, ми відкриємо завтра. Ого, він аж на 4 дні, нічого собі. Прилічно. Так, ми сьогодні відкриємо набори, які не по знижкам. Попробуємо дістати Injustice Рейдена, докачати його трошки. Ну і я думаю, що з елементаля землі сьогодні ми доб'ємо Тремора на 10 слиття. Це 100 пудов, я впевнений. Так, давайте почнемо з наших танців з бубнами. Візьмемо, відкриємо набор спорядження. І прийдемо відкривати наші круті топові набори. Так, давно мене не було. Насправді трошечки перегорів. І тут з новими силами я повернувся на терени нашого українського ютубу по Mortal Kombat Mobile. Все вам завтра покажу. Планую завтра запустити стрім після обіду. І ми будемо. Ну, буду вам показувати, що в мене взагалі на аккаунті змінилося за весь цей період. Давайте почнемо з 5 наборів. Відкриємо 5 паків. Так. А поки воно грузиться, давайте потеревенимо. Мене не було більше 2 тижнів. Так, і я повернувся. У нас буде по-любому відкривання всіх наборів на Чорну п'ятницю, які появляться. Це навіть не обговорюється. Ми маємо діставати і прокачувати наших алмазних персонажів. Так, давайте відразу почнемо відкриття наборів. Так. І відразу ми дістаємо Injustice 2 Рейдена на 7 слиття. Чудесно! Чудесно! Давно вже хотів його прокачати. Ні, якщо з такими успіхами, якщо він мені зараз випаде ще разок, то я, напевно, далі відкривати цей пак не буду. Бо там ще Рейден у мене вже на 10-му класичний. По-любому зараз буде випадати. От, і не хочеться продавати алмазних персонажів насправді. Ну. Продажа, продажа. Самі розумієте, що коли випадають алмазні персонажі на продаж, не дуже це приємно бачити. Так от. А от і він. Я ж казав, що він буде. Добре, продовжуємо далі. Думаю, ще 5 відкриваємо. Ну, а там побачимо, як воно буде. Побачимо, як воно буде. Відкриваємо 5. А той псб ми просто швиденько скіпнемо, та й на тому буде кінець. Буде отаке міні-відео перед великим грандіозним стрімом на завтра.
Але стрім буде проходити десь в першій половині дня. Ні, брешу. Десь в обід, скоріш за все, в обід буду я вести стрім. Так, Injustice 2 Рейден на восьме слиття. Та ну, може я його навіть і докачаю. Ще два. Нічого собі. Уже два дістав. Це вже три алмазки зі семи паків. Це вже дуже непогано. Вау! Дев'яте слиття, алло, та ти гониш. Докачаю? Ні, відкриваємо його до талого, братва. До кінця. Сайрекс, добре. Ну і класичний зараз випаде. А ні, це Вознесіння, хохолочок висить. Окей, та погнали далі відкривати, звісно. Якщо ми зараз його докачаємо до 10-го, це буде взагалі пісня. Відкриваємо. Да, ні, давайте не на всі гроші, 5, бо може випасти і Тремор один, і ще один Injustice, то буде якраз нормально, зразу двох ще до 10-го слиття докачаю. Слухайте, ну я боявся відкривати цей набор, бо чомусь думав, що мені весь час буде сипати тільки Рейден класичний. Ну зараз мені це подобається, ми вже три Injustice дістали. Це прям шок для мене. Оце я розумію, грандіозне повернення на ютубчик. Так. Міліна, ні, цей, походу, буде порожняковий. Хано. Зле. І далі у нас що? Да, ця п'ятерка пуста. Ну нічого страшного, добиваємо. Все ж таки добиваємо до кінця. Але відразу скіпом. А завтра будемо відкривати набор, де буде дощ. І там ми маємо дістати Рейдена класичного. Чого кажу <laughs> Рейдена, Рейна МК-11. І ще якихось персонажів із МК-11, які там є. Насправді не пам'ятаю, хто там ще є, ніби Нуб Сайбот. Так, скіпаємо. І нам випадає Injustice до 10-го слиття. Сюди, маленький. Чудесно. Це грандіозно, бляха-муха. Нарешті я зможу нормально розвалювати за Injustice. Клас. Давно хотів його прокачати. Дуже давно хотів його прокачати. Так, давайте старші боги відразу десяток скіпом. Бо щось я не думаю, що мені тут дуже сильно насипить. Але бачите, тремора не дали. Зарази. Буде отак, певно, на дев'ятому довго ще висів.
Бо я вчора докачав Ерона Блека, Дня мертвих, Чорного дракона до 10-го слиття. Вот, сьогодні вже. О, два люканістера, Скорпіон на 8. Ух ти шо, нормас. Що ж це я таке його недооцінював? Я не думав, що так багато насипить. 4 алмазки, круто, круто. І добиваємо цей чудесний набор. Десятку. Ні, давайте візьмемо так от 5. 5 скіпаємо і 5 в кінці відкриваємо ручками. Подивимося, чи докачаємо ми ще когось сьогодні до 10-го слиття, чи ні. Давай зараз нам два рази Скорпіона ударної групи. І до 10-го його докачаємо, буде вообще клас. Бачите, Чорна п'ятниця, я відкриваю два набори, які зовсім не по знижці. <laughs> Ну я задоволений, ви бачите, скільки ж ми вже тут вже майже прокачали двох персонажів. Ой-о, це зле, не треба було, певно, відкривати так. Окей, добиваємо. 5 штучок залишилося. Фух. Давно я так не кайфував від відкриття. Оце щось було термінаторів відкривав і асасинів. Асасін мені випала одна. От оця Кітана. І все, і більше мені з асасінів ніхто не випав. З термінатора дістав дві алмазки, але. Ну, кого я там дістав? Термінатора самого. І ще когось, не пам'ятаю. Не буду брехати, не пам'ятаю. Ну, ті, хто є в групі, о, Скорпіон Холода на шосте слиття, чудесно. Ну, ті, хто є в групі в Телеграмі, знають, що мені випало, тому під'єднуйтесь в групу Телеграм. Там усе ви будете бачити, що мені випадає. Навіть коли я на Ютубі не активно чую, то в мене все в Телеграмі я показую. Ну все, це, походу, була остання алмазка. Да. Дістали 5 алмазок. Круто, круто. Ну давайте так, більш-менш. Так, а зараз я вам більш-менш покажу, скільки взагалом у нас вийшло. Ну, що в нас вийшло дістати, що в нас прокачалось за той період, поки мене не було. Покажу вам взагалі, що в нас по алмазкам відбувається і по снарягі з вежі Ширейрів. Так, в нас прокачався сьогодні Injustice. Давайте дамо йому відразу 60 рівень. Прекрасно, ти що, гониш? Я от такого я не очікував. Я думав, ну може від сили два рази випаде. Він в мене ж був шостого, а тут він мені аж 4 рази впав. 4 рази Карл, ніфіга собі. Так, що в нас тут ще є? Вот, і Люканчик у нас на восьмому слиті уже. Трошки прокачався. Люканчик класичний прокачався.
Вот Кітана Асасін на сьомому вже далеко залізла. Ну, як бачите, колекція дуже страшно росте, дуже швидко прокачується все. Ось, у мене насправді тут уже мало персонажів, які взагалі не мають слиття. І один бідолага Джакс Брікс ніде не хоче мені випадати, щоб у мене був закритий цей гештальт, щоб вся колекція у мене є. Але, на жаль, зараз бракне тільки Джакса. Ну, надіюсь, в ближчому часі ми його дістанемо, бо думаю, що, можливо, ще десь ближчим часом нам добавлять набор воїни родителі, і ми там дістанемо цього Джакса цілого. Давайте перейдемо до спорядження. Почнемо з вежі Ширайрю. Так, вежа Ширайрю. Виглядає спорядження у нас отак. Месть призрака на третьому слитті, кліночки Мурамаси на 10-му, адські цепі на 10-му, нунчаки на другому, браслети на першому, поле на нульовому, зеленка ясень пень уся на іксах і наручі на п'ятому. Будемо надіятися, що ще наручі нам випадуть хоча б пару раз. Хоча сьогодні я грав вежу в Ширайрю, то мені випало з рандому, випали клинки Мурамаси на продажу. І, до речі, дуже часто вони почали мені на продаж випадати. На жаль, не випадають мені наручі. Ну, що поробиш? Так, давайте перейдемо до... Що там у нас? Земного царства, так? Земне царство. В земному царстві трошки скудненько поки що, бо ясно, немає у нас фаталочки. З фаталочки я би вже там би дістав, усе було би круто. А так, то у нас поки обичка, на мене навіть зеленка ще не докачалась до 10-го слиття. Якось так це виглядає. Так, збросить. І покажу вам зараз, які мені вийшло дістати епіки з крипти на шару. Так, які ж тут я було діставав епіки. Так, оцей епік на Френдшип Кітани випав мені один раз. Вибив я Остріо Жнеца на шару. Там один раз я його купив в крипті, один раз на шару він мені випав. Що мені тут ще випадало? Сентай Севера випав, Сентай Возмездия випало. Ну і ніби все. Більше нічого такого крутого не випадало. Ну, принаймні, я не пам'ятаю. Ось, і якось так виглядають мої епіки на даний момент. Там ще сінька випадала, але це довго шукати, воно десь там аж в кінці. Ну, давайте ми промотаємо, глянемо, що там взагалі є. Ну що, кам'яні жетони мені випадали. Оця маска. Фрінка випала. Папа на виходні.
Та й не пам'ятаю, що тут ще випадало. Та й ніби все. Та й от якось так у нас виглядає це все. І алмазки вже дуже файно прокачені. Вже можу настрелювати звіздюля навіть якимось топовим блогерам, якщо було можна в онлайні грати. Та й таке. Ну добре, друзі, всім вам дякую за перегляд. Пишіть свої царські лайки. Ставте, <laughs> кажу, пишіть свої царські лайки. Ей, блядь, вже голова все забула. Ставте свої царські вподобайки, пишіть свої королевські коментарі, залітайте в групу в Телеграмі. З вами я там буду завжди. І не забувайте підписуватись, якщо ви зайшли перший раз, підтримайте молодого, поставте той лайк, підписку зробіть. Вам не тяжко, а мені приємно. Всім вам дякую за перегляд і пока.